Сьогодні у нас буде розпаковка пилки.
Ми її ще на секунду назад сюди занесли і вирішили так скажем, сразу розпакувати її. Починаємо розпаковку. Так, всі штучки.
Так.
Перший раз розпаковую. Вже не 500 раз. Ух ти! Інструкція. Непонятный язык. Ні, це, кстати, наш язык.
Так.
Ух ти! Диви, яка нова ця.
Ого.
Диви, з тою сравнення, це, бач, яке сравнення.
Зараз я вам покажу, дивіться. О.
А чого вона така маленька?
А яка вона должна бути?
На, мама щось хоче.
Офигеть, він ще запутав.
Отут.
Така ручка.
Дивіться, ця пилка така грязна, а ви подивіться, о, на нове.
Да.
О.
Ну, все нове просто.
Ну, чистіше.
І дивись, просто. Яка ручка ліва, то есть. Да, це ліва ручка.
А отут о.
Тут о. Ні, це прям така офігенна прям.
Ну, ти думала, що з пилкою вже все грязнюще.
Ну вона вже стара, да, але ця вообще.
Вона вже.
Ондо, кстати, іде у нас сама посередині труба.
Вона це її вже почти не робить.
Да, вона вже, мені кажеться, що там пошнухана.
А отут о нова.
Ух ти, кріплення. А, це кріплення посередині.
Да, о. Вон це кріплення.
Да, отут, о, да. Да, воно. Йома, воно все таке новеньке.
О!
Це знаєш що? Це щоб косить.
Да, це щоб косить, да. А у вас що, цієї штуки до цієї пилки не було?
Є, сіра.
А?
А це, кстати, міні-комплект. Міні, поняв? Це для мене. Таке, типу. Вона по пупирськи.
А ось сама, сама, сама.
О, двигатель! Двигатель. Подожди, давайте все висунемо зараз.
Сама.
О, це газ.
Права, да, газ, газ.
Це, кстати, газ.
Стоп, а є всякі тут положення?
Да, все є.
Да, є. Мені набагато новіше.
Да, вона.
Дивіться, які он тут положення.
О! Ярослав! Просто. А ну. Це така, як зараз там стоїть. Просто я тобі подожди, я зараз її висуну і дивись на сравнення. О, це гостро, і дивись.
Ого!
Дивись, яке сравнення.
Оце, де тут ця краска вже здерта.
Єма. Та там все здерте, а це новеньке все.
От тут у нас мотор у дороги лежить.
Да, але це не від Ярослава, це вже від моєї. О!
А ми ще наші риги не показували. А ні, я
Ну да, може, в інших серіях покажемо.
свою вже показував.
Вгадай, що це?
А, для да.
Це щоб да, це щоб заливати бенз. А це у нас стоїть.
Двигатель сам.
Так, подожди.
Але дивіться,
О, Ярослав, ще всякі запчасті.
дивіться, яке он тут положення. Ну, во і газ.
Ух, єма. О, редуктор!
А де?
Редуктор! Новенький, диви! Який тут, а який тут.
Стой, стой. А де та ручка газу?
Ручка газу вон вона.
А, о. А дивіться, яка отут, о.
Вона така велика і удобна буде. Так, редуктор ми теж достаємо.
Редуктор.
Редуктор вообще новий.
А ні, я свою ригу.
О, передня оця штука.
Я свою ригу показував, я свою ригу показував.
Ми ще мою не показували.
Да.
Диви. Єма, диви.
Ну,
Яка вона просто. І болт такий.
Красиво.
Диви, просто сравнення яке жорстке.
Красиво, золота.
Це дуже красиво, да.
Тут сам мотор лежить.
Так, ну що, давайте мотора висунемо, подивимося.
БТР!
Подивимося.
Це не Б.
Ох, єма!
Да тут, мабуть, буде.
Ох, єма! Оце глушак!
Отут, мабуть, така буде мощність справді від якогось БТРа. Це не БТ, а це БТР якийсь, блін.
Єма! Газ он, да, рухається. А ну, свеча.
Свіча хороша?
Бляха, я її зняти не можу. Давай заглянемо. Хочу заглянути, але я не можу зняти. Ну ладно.
Ну, хай так буде.
Да, хай вже так буде. Так, давай надінемо
Пленку.
клейонку.
Да.
Щоб пыль на неї не запала.
А дивіться, яке он тут. О. А оце вже і так. А тут навіть о, вже пожовтіло, о, пожовтіло.
Да.
А, а тут біліший бак.
О, болтики. Диви, яка вона має бути. Отака вона має бути.
А.
І це інструкція. Коса бензомоторна. БТ 430.
Тут
Блін, ні, ну вона вообще класна.
Винти ще остались.
Так, винти, винти всякі, болтики. Болтики, я думаю, що я їх зараз.
Ми зараз в Мішиному СТО знаходимося.
Да, моя майстра.
У мене хіба що.
Кстати, ми знаходимося у селі Яковлець.
Да.
Так що, якщо що, якщо треба буде якийсь ремонт там, або якась заміна, приїжджайте до нас, все заміняємо. Якщо треба замінити колеса, приїжджайте, колеса замінимо. У нас
Да, у нас вот тут бортировочна машина.
Є діностенд ще, так що колесо ваше не буде криве.
Ну.
Все зробимо тщательно і добре. Ну, а якщо хтось підписчик, може, то приїжджайте, теж познайомимося поближче.
У нас є два канали. Один на Ютубі, один на Тіктоці.
Да.
Мій на Ютубі.
Ярослав на Ютубі, у мене на Тіктоці є. Блін, бобіна офігенна.
А тут є ці всі види чи да?
Да, там все є.
Скільки тут всяких видів?
Тут дуже багато їх.
Ну це дуже.
Диви. Вона вже встигла порізати її.
Оце оця, мабуть.
Ні, це вон ця зараз.
І я говорю, що прорізало, мабуть.
А. Ні, прорізала оця, мабуть. Я так думаю.
А ти її що, назад всунув?
Та я думаю, що ми її поки що положимо. І, кстати, Ярослав,
Що?
Потім вечором, якщо всім понравиться, то ми зробимо відео, як ми будемо її собирати вечором. Я думаю, що всім вам понравиться.
Да, і ми протестуємо он цю і з он цею.
Сравним.
Да. Якщо оця заведеться.
<laughs> Да. Бо я, чесно говоря, дивись, що я з нею зробив. Ну, дивись, побив.
Угу.
Вона вже дуже давно, вона вже рік, чи два, чи три даже, чи чотири даже роки. Кстати, ручки гумові, такі удобні.
Да?
А тут пластмасові, а тут гумові. Попробуй, прям покрути трохи.
А, да, да.
Це прям видно, що гума.
Ну. Оце.
А то пластмасові.
Ну.
То пластик. Ні, зроблено дуже качественно.
Да.
Не дарма я заплатив 2600, 2639. 37. 2637. 2637 я заплатив за неї. Бля, ну нічого.
От тут і наші деталі. Золоті знайшли. Блін, комодо.
Дуже качественно. А! Давай розпакуємо цю. Ярослав. Ту-ту-ту-ту-ту-ду.
А, да.
Саме найголовніше, що я тут не дивився. Що це штука? Куди я ножик просрав?
Ми тут знайшли ножик. От тут золоті деталі. Всякі. Десь тут ще валялись вони. А це не золоті, це просте желізо.
Я бачу редуктор. Все. Ой. Тут разом із всім вона, понятно, треба доставати.
Що?
Подиви, яка вона. Яка це?
Вона новіша.
Ага.
Ну, нічого.
Ну, нормально.
Ну, нормально.
Длину твоїх рук якраз.
Ні, вона дуже велика. І дуже офігенна. Подожди, тут виробник даже. А, ні, мені показалось. Мені показалось, що там виробник типу писав.
Ну,
Але бензопилка вообще офігенна. Если до вечора ви так нормально вам понравиться цей відос, то ми просто знімемо, <clears throat> як ми її соберемо.
Да.
Так що, ну а на цьому я думаю, що можна кончати. Всім пока, удачі. А вечором ми будемо знімати, що лучше. Це чи все-таки нова?
Якщо це за.
Всі може в коментах скажуть, що нова, звісно, що лучше, бо вона нова, але, чесно говоря, если, Если стара, це стара, я вже тестував.
Оця вже протестирована.
Чесно говоря, мені трохи не понравилось те, як двигатель.
Сам
Коли я включаю максимальні обороти і хочу вже косити, Я газую, а вона глохне.
Вона сама.
По-друге, вона починає сама газувати. Сама розкручувати оцю леску. Сама розкручує її. І це мені капець як не сподобалось.
І ми, мабуть, будемо те відео знімати, якщо це справді заведеться.
Да. І якщо більше за все, якщо тут щось буде, і якщо вона ще буде погано робити, ми, може, якийсь відосик знімемо, як ми будемо її розбирати. І дивіться, що залишилось в моторі. Он ще плюс потьоки масла є.
Ну, да.
Біля болта, он це все. Я не знаю, може, прокладці хана, ну я не знаю. Може, мені кажеться, що поршню хана, бо вона сама крутить, сама. Я не розумію, смесь правильна, все добре, але от вона сама починає газувати.
Да. Це погано.
І саме найприкольніше, що оця штука не йшла в комплекті до тої. Як ми її колись купляли, оця штука не йшла.
Да, у тебе якась така друга десь валялась.
То не від неї, то від взагалі бензопили Дніпро М. Он до у нас вона. Я в ній змішував, а он до у нас бензопила, як ви можете замітити на відео, Дніпро М.
Тут багато пилок всяких є.
Багато пилок, у мене ще штіль є. Короче, у мене їх дуже багато.
Ну.
Ладно, всім пока, удачі і смачних вкусняшок.